Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійський ЦНАП відновив послуги обміну водійських посвідчень та реєстрації авто. В музеї відкрилася виставка художниці Наталії Ткаченко. Олександрійський ЦНАП відновив послугу з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів та обміну посвідчення водія. Що це за послуги та чим зумовлена була перерва, розповіла Світлана Яременко. ЦНАП Олександрії відновлює надання послуг з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів та обміну посвідчення водія. Про послугу і причину тимчасової зупинки її надання розповіла Світлана Яременко.
В нас запроваджено в цьому році реєстрація транспортних засобів. Оформлення посвідчення водія ми запровадили ми з минулого року, а вже вторинний ринок нам дали можливість працювати з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але у дві тисячі двадцять третьому році постановою Кабміну було змінено законодавство щодо захисного покриття бланків водійського посвідчення і на реєстрації транспортного засобу. Тому в липні місяці було дано півроку на опрацювання тих залишків бланків, які є по ЦНАПам. Ми їх використали, залишки бланків передали, отримали нову продукцію, і ось з восьмого нуль восьмого ми відновили надання даної послуги.
Перелік документів для отримання послуг і вартість на сторінці ЦНАП Олександрійської міської ради. Черг немає, талони можна взяти день в день.
Для суб'єкта звернення нічого не змінилося. Перелік документів залишився той самий, лише змінилися вартості послуг. Вартість послуг у нас зазначена по кожному напрямку чи по кожному виду послуги на сайті ЦНАПу, розділ «Реєстрація транспортних засобів», двадцять перша група, підрозділ «Платність послуги».
Ця послуга надається з вівторка до четверга з восьмої до сімнадцятої години, в п'ятницю до п'ятнадцятої тридцять. В Олександрійському музейному центрі відкрилася персональна виставка художниці Наталії Ткаченко «З Україною в серці». З її роботами, зокрема портретами олівцем, містяни добре знайомі. Цього разу мисткиня запропонувала для перегляду роботи в новій техніці, додавши також портрети олександрійських волонтерів, а також загиблих героїв. Виставку відвідала і наша знімальна група. В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка олександрійської художниці Наталії Ткаченко «З Україною в серці». Нещодавно мисткиня презентувала свої картини і портрети в Центральній бібліотеці. Виставка діє паралельно. «З Україною в серці» – це новий формат. Історія сучасної України, зауважила директорка музейного центру.
Сьогодні, восьмого серпня, Олександрійський міський музейний центр імені Худякової Антоніни Федорівни розпочинає цикл заходів до державних свят, а саме до Дня прапора, Дня Незалежності України. І виставка, яка сьогодні називається «З Україною В серці». Її, це персональна виставка, яка створилася Наталією Ткаченко, це художниця і волонтерка. І дійсно виставка є унікальною, тому що всі картини між собою взаємопов'язані. Це світлини, які ми бачимо на просторах соціальних мереж нашої країни в різних містах. Це теми війни, от, це наші олександрійські загиблі герої, які брали участь у війні, це волонтери, які допомагають нашим військовим безперервно. Тобто кожен з відвідувачів цієї виставки знайде для себе свою тему, свою якусь частинку України і зможе надихнутися. Ну і, звісно, самою родзинкою цієї виставки є те, що вона створена була менше, ніж за два тижні. Це вперше такий термін для таких професійних робіт, які ми сьогодні побачимо. Виставка буде діяти до кінця серпня.
Роботи, представлені на виставці, можна поділити на три групи. Це портрети загиблих військових, світлини з воєнного сьогодення та портрети олександрійських волонтерів. І дехто з запрошених був приємно здивований, побачивши себе на полотні.
Дуже великий сюрприз. Я, чесно кажучи, взагалі не очікувала, що я себе тут побачу. Я не знаю навіть, звідки вона взяла цю фотографію. Враження, ну, зараз сльози будуть, <laughs> враження. Такі великі емоції, великий талант. Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Сама художниця теж волонтерка. З перших днів війни з невтомними світлопільськими павучками плете сітки.
Я знаю Ткаченко Наталю спочатку, особисто з нею я познайомилася тільки під час роботи в волонтерському центрі «Павучок», який діє при будинку культури Світлопільський. Наталя не тільки талановитий художник, прекрасна людина, чудова жінка, вона велика трудівниця. Ми дуже поважаємо Наталю в нашому колективі. Дуже талановита людина і використовує свій талант в інтересах і нашого міста, Збройних сил України. Вона дуже багато надає матеріальну допомогу для Збройних сил України, для волонтерських організацій разом з нами. І безпосередньо фізично працює по підготовці маскувальних сіток для фронту, для наших хлопців Збройних сил України.
Мисткиня розповіла, що надихнуло на нові роботи.
Ця виставка геть кардинально інша, ніж в бібліотеці. Воно, може, й доля так, як кажуть, з небес підказало мені. Та більш така позитивна, і я е, хотіла там, ну, більш позитив людям передати. А ця мене, я подумала, що для війни, що зараз такий час, вона більш підходить для музею, іменно для нашої історії, для історії нашого міста. І тут я В мене я відобразила нова технік, новою технікою, я просто попробувала нову техніку, відобразила ті фото, які врізалися мені в пам'ять з початку війни. Тут присутні, звичайно, декілька робіт ще з початку війни. З чотирнадцятого року тут хлопчики, ті, кого я знаю, є теж, ну, з фото я вже і деяких домалювала. І, і намалювала людей, яких я поважаю. Для декого це були сюрпризи, звичайно, бо я люблю <laughs> робити сюрпризи. Людей, які допомагають, при, при, приближують нашу перемогу, закінчення нашої війни. Бо якщо ми не будемо допомагати нашим захисникам, то ми можемо не вистояти.
Роботи Наталії Ткаченко можна придбати. Всі кошти будуть спрямовані на підтримку Зе Ес У. Виставка діє до кінця серпня. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!